Їхнє кохання не зруйнував російський полон. Військовослужбовець Микола Гриценяк таки дочекався свою кохану військову медикиню Галину Федишин з російської неволі. Вони разом пройшли пекло Маріуполя. У полон потрапили під час виходу з Азовсталі у травні двадцять другого року. Микола повернувся трохи раніше і довгі місяці чекав, що повернеться і його Галина. І дочекався. третього січня під час найбільшого з початку повномасштабного вторгнення обміну додому повернулися двісті тридцять наших героїв. Серед них була і остання полонена дівчина-морпіх Галина Федишин. У першу ж їхню зустріч Микола, не вагаючись, зробив коханій пропозицію.
Ви були впевнені, що вона скаже так?
Звичайно. Не віриться, що це все-таки сталося.
Військовослужбовець Микола і досі не стримує емоцій, коли передивляється це відео. Каже, для нього це найзворушливіша мить. Він робить пропозицію своїй Галині, яка більше року була в російському полоні.
Дуже схудла вона, зрозуміла, що вона не на курорті була. Але що стосується, це моя та сама Галя. Та я ще в полоні розумів, що наша перша зустріч, і я зроблю пропозицію. Ще я, будучи в полоні.
Військова медикиня Галина Федишин – остання дівчина-морпіх, яку звільнили з полону третього січня. Микола розповідає, познайомився з нею ще під час служби у дев'ятнадцятому році. Тоді й почали зустрічатися.
Вона дуже великий професіонал своєї справи. Вона ж, як медик, вона, ну, я просто поражаюсь, тому наскільки вона багато знає про медицину. Вона з чотирнадцятого року, ще як Майдан був, вона рвалася в армію, але вона довчилася і потім пішла вже на контракт.
Велику війну вони також зустріли разом.
В окопах зустріли. Ми в грудні двадцять першого року виїхали на ротацію на Маріупольський напрямок. У всіх війна почалась двадцять четвертого, коли по Києву почало прилітати, а в нас війна почалася ще шістнадцятого-сімнадцятого. Нас почали вже артилерія крити, танки почали виїжджати по нам, відпрацьовувати.
Потім були пекельні бої. За їхніми плечима оборона Маріуполя, завод Ілліча та Азовсталь. Увесь цей бойовий шлях закохані пройшли разом. Розлучив їх російський полон.
Я прям був на самих позиціях. У мене був в підпорядкуванні взвод. У мене мислі рвалися в різні сторони. Я і думав і про неї, і в те, що в мене в тому же часі у мене люди в підпорядкуванні. Я знав, що вона настільки сильна, але не знав, що її доля настільки буде випробувати в цьому плані.
Микола пробув у неволі чотири місяці. Своє звільнення називає другим днем народженням.
Уже остаточно ми переконали, що це обмін, коли зайшов наш представник і сказав «Слава Україні, хлопці». Це, ну, найпрекрасніше, що тоді на той момент було, але На жаль, я знав, що її немає в цьому обміні.
Потім почалися довгі місяці очікування і незламна віра Миколи та родини, що дівчину звільнять під час наступного обміну. Каже, коли нарешті почув голос коханої по телефону, пам'ятатиме завжди.
Дивлюсь, неізвісний номер дзвонить. Ну, наш український оператор. Я відповідаю, і вона мені каже: "Слава Україні, сонечко". Мене трусило, сльози текли. Це, не знаю, це не, не передаваємо. Нарешті це сталося.
Сам Микола з Донеччини та Миколаїв став рідним його серцю містом. Саме тут народилося їхнє з Галею кохання. Ми йдемо з ним центральною площею. Микола розповідає, як мріяв, що повернеться сюди зі своєю Галею.
Мріялось про це дуже багато, особливо в полоні за це мріялось. І це навіть снилося пару разів. Сам Миколаїв вже став дуже рідним містом, і я тут себе почуваю як вдома.
Тепер Микола чекає, поки кохана пройде реабілітацію та відновиться після довгого полону.
Я не знаю, що, як зараз можна наперед заглядати так далеко, але знаю, що це сім'я. А як своє життя з Галею бачу далі. Діточок багато, свій власний будинок.
Микола мріє про щасливу родину. Та зараз найголовніше для нього, як і для його побратимів, вибороти нашу перемогу. Луїза Єрьоміна, Даніл Сліж, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.